Робили пародію на передачу, де чувак е, знайомиться спочатку з мамами. Ну, тобто він їх дочок не знає, ходить з мамами на побачення, паралельно питається про них інформацію.
Да.
І, і от, коротше, фіналочка. Я кажу одній мамі: "Вибачте, я вашу не вибираю". Виходить піджеки. Другий каже, теж ні. Виходить така сама, ну, ну просто там. Зала ж хлопає там.
Так, так.
І кажу: "Максим, а, перепрошую, ваша доця мені дуже сподобалась, бо ви казали, що вона любить природу, я з горів, вона веган, дуже любить, е, ну, якби ді- дітей. <laughs> А я хочу це. це. Зустрічай мою квіточку". І виводить чувак реальну козу на сцену е, в Хоткевича.
А.
Та. А вона вже все зробила, що хотіла, до- за кулісами, поки свою
Ні, ні, так вона якраз виходить а, і, і починає сипати тебе, знаєш, е, такі, таким горошками, як ти з клоуном, знаєш.
горошками.
А, а Ігор, я пам'ятаю, тако взяв їх хвіст і починає в сраку пхати, щоб горошки не виходили.
Да.
Знаєш, типу, хотів запечатати сраку.
Вже виводимо її, бо там баба чекає, знаєш, за кулісами. Ну, вона каже: "Не переживай, глади і глади".
Продюсер кози.
Я кажу: "Пацани, хочете прикол?" Він каже: "Окей". Я кажу: "Кого будемо сьогодні їсти?" А вона: "Не мене". <laughs>